Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хотів би разом з вами розглянути важливу тему стосовно почутого Слова Божого. Бог в різні часи звертався до людей. І в книгі пророка Іони, в першому розділі ми читаємо: «І було слово Господнє до Іони». Бог звертався до певних людей, Бог звертався через певних людей до цілих народів, націй, маючи певну або особливу вістку. Яким чином Бог звертався в різні часи? Відповідь на це ми також знаходимо на сторінках Божого Слова. І про це ми читаємо післання апостола Павла до євреїв в першому розділі. З першого тексту написано, що Господь звертався багаторазово та різноманітно для того, щоб люди могли зрозуміти вістку Божу. І до кожної людини Бог звертався таким чином, щоб вона могла зрозуміти вістку Божу. Але саме головне, останніми днями, написано, говорив Він нам у Сині. Через Ісуса Христа Господь хотів не тільки говорити, але й також показати нам волю Божу і Божу особливу вістку до кожної людини. Якщо б сьогодні Господь звернувся до кожного із нас, яка би була реакція наша? Чи почули ми голос Божий і як ми би діяли? Якщо ми розглядаємо життя Ісуса Христа, то ми знаходимо на сторінках Божого Слова, що Він мав особливу вістку для людей. І ця вістка мала три важливих моменти. Марка в першому розділі з 15 тексту ми читаємо: «Збулися часи, наблизилось Царство Боже, покайтеся і вірте в Євангеліє». Реакція людей на Боже Слово, вона різна в різні часи. Якщо ми розглянемо і Старий Заповіт, і Новий Заповіт, то ми бачимо, яким чином люди реагували на Божі слова. Одного разу Господь звернувся до Єремії, і він мав особливу вістку до царя юдеїв Йоакима, де Господь сказав Єремії: запиши свиток і передай його цареві. І коли він зробив по слову Господа, то Слово Боже говорить, що цей сувій був переданий і читалась ця особлива вістка для царя. Цар слухав, і як тільки прочиталась певна частина цього звернення, він ножиком відрізав і викидував у вогонь. Для чого Господь мав особливу вістку для цього царя? І про це ми також читаємо в книгі Єремії, 36 розділ. Можливо, дім Юдін почує про всі біди, які я гадаю зробити їм, щоб вони вернулися кожен від злого шляху свого, щоб я пробачив їхню неправду та їхній гріх». Бог мав особливу вістку до цього народу, до цього царя, котрий йшов не Божими шляхами, а гріховними шляхами. Але він не почув, тому що не захотів. І тому, коли Господь звертається з певною вісткою, це говорить про певну надію, котру Господь дає людині. І тому дуже важливо, щоб ми разом з вами могли зрозуміти і побачити. І дивіться, як написано про реакцію цього нечестивого царя. І не злякався, і не роздер одягу свого, ні цар, ні всі слуги його, що чули всі ці слова. Поряд знаходились люди, котрі казали: не роби це, цар, тому що це вістка Божа. Але він не прислухався і зробив по-своєму. І пожав наслідки свого вибору. А як же вчинив його батько Йосія, котрий став царем 8 років, царював 31 рік? Самому молоду він наказав, щоб відремонтувати храм Божий. Після цього ми бачимо про те, що в храмі знайшли свідок закону Божого. І дуже цікаво, що первосвященик Хелкія передав свідок царьові. І коли він почув цар слова книги закону, то роздер одіж свій, тому що він бачив, наскільки потрібні ще переміни, що це вістка особлива для них, для того часу. І що він зробив? Він зібрав весь народ від малого до великого. Друга книга царів описує 22 розділ. Читали закон Божий вголос, і вони прийняли рішення. Тоді вони уклали перед Господом заповіт, і весь народ вступив в цей заповіт. Провели Пасху Господню, і після цього написано, що почалася велика реформа по всій Юдеї, де люди переглядали свої відносини з Господом. Історик підсумовує цю історію наступним чином. Друге Царів, 23 розділ, 25 текст. Подібному йому не було царя раніше його, який звернувся б до Господа всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всіма силами своїми, за всім законом Мойсеєвим, і після нього не повстав подібний до нього. Сьогодні, дорогі друзі, питання до кожного із нас. Як ми повинні реагувати на Боже Слово, коли ми його чуємо, бачимо? І Бог звертається до нас як через своє Слово Біблію, Бог звертається до нас через книгу природи, Бог звертається до нас через певних людей, котрі навертають наш погляд до людей. Як важливо, щоб ми могли почути голос Божий, реагувати і діяти згідно тої вістки, котрої Господь звертається до нас. І апостол Павло дуже гарно звертається до нас наступними словами. «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Амінь.